Місто продовжує підтримувати тих, хто цього найбільше потребує, водночас створюючи фундамент для сталого розвитку і відновлення. На черговому засіданні виконкому у Кривому Розі ключовим стало питання уточнення міського бюджету. У центрі уваги – безпека, соціальна підтримка і розвиток важливих проєктів. Майже 35 мільйонів гривень буде спрямовано на облаштування укриттів у закладах освіти.
Відпрацьовано все з заступниками, ви всі знаєте.
У місті продовжують системно працювати над тим, аби кожна школа чи садок мали безпечні умови в умовах воєнного часу. Ще 24 мільйони гривень виділять на допомогу мешканцям, які постраждали внаслідок російської агресії. Крім того, близько 40 мільйонів спрямують на відновлення пошкодженої житлової та комунальної інфраструктури. Серед великих проєктів – створення ветеранського простору.
Продовжується робота щодо підтримки таких важливих проєктів. Один із них – це ветеранський простір. Держава дає субвенцію нам 63 мільйони, ми своє фінансування, це майже загальна сума 100 мільйонів гривень. Також надаються кошти на підтримку програми «Здоров'я нації». Це пов'язано із обладнанням, яке необхідно в наших лікарнях після реконструкції, також з підтримкою населення по пільговим медикаментам.
Ще одним важливим блоком стало затвердження 28 соціальних проєктів. Основна частина – адресна матеріальна допомога. Її отримають понад 2000 мешканців. Загальна сума – майже 17 мільйонів гривень.
Це виплати нашим сім'ям загиблих військовослужбовців і на поховання, і одноразово 100 тисяч гривень, і на встановлення намогильних споруд. Це виплати, які здійснюються нашим ліквідаторам Чорнобиля, воїнам-інтернаціоналістам, сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Назар Кудін, Ігор Кононенко, Максим Пономарьов.
Тема 32.
Цей день.
Константин Віталійович.